Тема уроку – СУЦВІТТЯ. Квітки за розмірами бувають великими і дрібними. Великі квітки зазвичай розташовані на рослині поодиноко, наприклад, в магнолії, в тюльпана, маку. Дрібні ж квітки, навпаки, здебільшого зібрані у групи, наприклад, пшениці, берези, моркви та інших. Пагони, що несуть на собі групу квіток, розташованих у певному порядку, називають суцвіттями. За характером галуження головної осі й розміщення квіток розрізняють суцвіття прості та складні. Простими суцвіттям властива лише одна нерозгалужена вісь. До простих суцвіть належать, наприклад, китиця, зонтик, щиток, головка, сережка, кошик, колос, початок. Китиця – це просте суцвіття, у якого на видовженій головній осі квітки кріпляться почергово за допомогою квітконіжки приблизно однакової довжини, наприклад, у смородини, черемхи, конвалії, люпину. Зонтик – це суцвіття, у якого основна вісь укорочена, а від її верхівки відходять поодинокі квітки, які завдяки різній довжині квітконіжок розташовані майже в одній площині, наприклад, у цибулі, вишні, часнику. Щиток – це суцвіття, уздовж головної осі якого розміщені квітки на квітконіжках різної довжини. При цьому квітконіжки нижніх квіток довші, ніж квітконіжки верхніх квіток. Унаслідок такого розміщення квіток усі вони розташовані майже на одному рівні, наприклад, у яблуні, груші чи сливи. Колос – це суцвіття, схоже на китицю, але із сидячими квітками, наприклад, у подорожника чи осоки. Колос із потовщеною віссю має назву початок, наприклад, суцвіття жіночих квіток кукурудзи. Суцвіття головка має вкорочену і потовщену головну вісь із квітками на вкорочених квітконіжках, наприклад, у конюшини чи люцерни.
Суцвіття кошик складається із сидячих квіток, розміщених на розширеній тарілкоподібній головній осі. Знизу ця вісь вкрита численними зеленими листками, наприклад, у соняшника чи айстри. Тому зовні таке суцвіття нагадує окрему квітку. Складні суцвіття становлять собою сукупність простих суцвіть, зібраних на спільній осі. До них належить, наприклад, складний зонтик, волоть, складний колос та інші. У суцвіття складний зонтик від вкороченої основної осі відходять бічні, що закінчуються простими зонтиками, наприклад, у моркви чи кропу. Суцвіття волоть складає з простих китиць, наприклад, бузок чи виноград, або колосків, просто просо, рис, суцвіття чоловічих квіток кукурудзи. Ці суцвіття розташовані не на головній осі, а на її бічних відгалуженнях. Складний колос складається з розташованих уздовж головної осі простих колосків, наприклад, у жита, пшениці чи пирію. Зібрані в суцвіття квітки – це пристосування рослин до поліпшення запилення. Наприклад, зібрані разом дрібні квітки у калини, редьки чи горобини краще помітні для комах-запилювачів. У вітрозапильних рослин дрібні квітки, зібрані в суцвіття, краще вловлюють пилок з повітря, наприклад, у верби, тополі чи кукурудзи. У суцвітті утворюється більша кількість плодів, ніж в окремих квітках. Це сприяє зростанню чисельності виду та його поширенню.